Відправили на розгляд колег дискусійний проєкт, відкрили шлях для цивілізованої сміттєпереробки і заслухали доповідь про нашумілу історію багатодітної родини Ткаченко. Напередодні сесії Миколаївської міської ради запрацювали постійні депутатські комісії. Першою традиційно зібралася комісія з депутатської етики та законності. Про подробиці в наступному матеріалі.
Депутатська комісія з питань законності та етики відправила на розгляд сесії дискусійний проєкт про пільги для забудовників, які припинили діяльність у Миколаєві через війну. Ініціатива депутатки Олени Кісельової вже двічі виносилася на розгляд міськради і двічі не набирала голосів. Тепер, щоб зробити проєкт більш привабливим, його намагаються пропихнути пакетом з іншим – про аналогічні пільги для підприємців, чиє майно зруйнували ракетні удари окупантів.
Чому два проекти рішення, ми, ви всі знаєте, тому що е, спочатку був розроблений один і пройдено процедуру, потім в доповнення пішов інший. І зараз, в принципі, якщо ні в кого нема а, заперечень, пропозицій та іншого, ми можемо проголосувати одразу два ці пункти, а, оскільки і той, і той вже були е, предметом розгляду на пленарному засіданні. Зараз вони виносяться повторно, оскільки минулого разу не набрано було голосів.
Аби спонукати колег по сесійній залі бути поступливими, комісія рекомендувала ставити обидва проєкти на голосування в одному пакеті. Зазвичай їх голосують окремо.
Я можу ще поставити голос, рекомендацію комісії розглядати ці файли пакетом.
Разом.
Далі комісія запропонувала дати зелене світло цивілізованій сміттєпереробці у Миколаєві. Депутати рекомендували затвердити порядок роботи комплексу сортування твердих побутових відходів. Суб'єкта, який збудує сортувальну лінію, визначать через конкурс і затвердять на сесії.
Фактично, якщо ми виходимо на наступну сесію, то протягом десяти днів після прийняття відповідного рішення сесії міської ради департамент житлово-комунального господарства як організатор конкурсу забезпечить проведення такого конкурсу, і плюс-мінус там, нам два місяці потрібно буде, щоб підписати відповідний договір.
Досить докладно комісія з етики та законності розібрала нашумілу публікацію у соціальних медіа про нібито зловживання при отриманні великогабаритної квартири родиною відомої миколаївської волонтерки та благодійниці Валентини Ткаченко. Народні обранці намагалися зрозуміти, на яких підставах взагалі була оприлюднена чутлива інформація стосовно неповнолітніх членів цієї сім'ї.
Всі ми знаємо, що дана інформація стала навіть предметом, ну, назвемо так, журналістського опису. От е, звідки, на вашу думку, пройшов той великий, я не знаю, виток інформації, або, або така вона розширена була про деталі, які, можливо, б суспільству і не завжди потрібно було б знати.
Я з вами трошки не погоджусь. Суспільство має знати, що відбувається е, з, в суспільстві, що відбувається з дітьми.
яка ситуація і що далі з цими дітьми відбувається, але не для розголосу, а для того, щоб задуматись просто надалі, по-перше, над вихованням власних дітей, щоб не допускати, щоб діти залишались без батьківського піклування, а по-друге, задуматись над тим, а чи можу я, наприклад, от я би зміг виховувати дитину, яка, яку я не народив.
За словами начальниці міської служби у справах дітей Юлії Кравченко, після появи згаданої публікації родину Валентини Ткаченко перевіряли численні комісії різного рівня і порушень не виявили. Однак, попри безпідставність закидів, всім причетним досі доводиться виправдовуватися.
Наскільки я знаю, це не журналіст, людина, яка перебуває за кордоном вже з початку евакуації, і ну, вона не може бути практично в цих питаннях знатоком, а тим більше в тій купі нормативно-правових актів, які регулюють цю сферу. Тому мені було трохи дивно, коли дійсно такий дуже класний хід, коли беруться такі маленькі крупиці правди, маленькі, а на них нанизуються чутки. Получається, що є певна інформація, а я не можу надати аргументовану відповідь, тому що я, по-перше, законодавством обмежена, а по-друге, я цього не зроблю, тому що я порушу судьби дітей.
В ході з'ясування не знайшлося підтверджень і щодо приватизації Валентиною Ткаченко квартири, наданої їй у користування.
Квартира є в користуванні, ключове питання родини. Е, родина є багатодітна. Станом на зараз склад дітей, які, ну, неповнолітні і яких родина виховує, це троє біологічних, троє е, прийомних.
Заслухавши інформацію по цій нашумілій справі, депутати ухвалили прийняти її до відома. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.